Вітаю, малята! А чи знаєте ви, що незабаром ми відзначатимемо славне свято Великодня? Про це свято складено багато віршів. Український поет Володимир Таран написав вірш, який називається «Писанка». Пропоную вам його послухати. Писанка. В хаті на осонні сяду на ослоні. Сяду я з краєчку, розпишу яєчко. Нумо, пензлю, потанцюй, гарну писанку малюй. Буде небо і земля, і ставочок, і поля, сильний і міцний дубок, а на ньому яструбок. Буде у мене писанка про Вкраїну пісенька. Яку назву має вірш? Запам'ятали? А де автор розписував яєчко? До якого свята розписують писанки? Що малював пензлик на писанці? Чому автор каже «писанка про Вкраїну пісенька»? А зараз пропоную вам послухати іще вірш. Називається він «Великдень», автор Білоус. З Великднем хай прийде щастя в кожну хату, щоб у вас завжди було у родині свято. Хай вам писанки несуть, сонечка краєчок, хай в них всміхаються боки золотих яєчок. Подумайте і скажіть, а чому Великдень родинне свято? Сподобався віршик? Спробуйте його послухати іще раз та розказати на пам'ять.